Харі Крішна, подільчани, знаходжусь на вході біля місцевого ринку з боку 8 березня. Тут є така лівньовка. Нарешті вони, до речі, її поремонтували, ну, більш-менш, але вони її не почистили. Подивіться, що тут відбувається. Ну, бачите, скільки тут сміття горою. Тут вже не перший день, зрозуміло. І це сміття потім заб'є цю лівньовку, і вода не буде витікати. І люди будуть ходити по калюжам, багнюки тощо. Ось вам діяльність місцевої влади. За це все відповідає, щонайменше, я помиляюсь, ЖКГ. Це і Харчовий, і Руснак тощо. Чим вони займаються, я не розумію. Чи вони по ринку не ходять або що, але це, до речі, це грубе порушення. Я вже не кажу за те, сміття що не прибрано, але ліньовка це має бути насамперед, тому що це руйнує наші дороги, міста тощо. А головне, заважає людям пересуватися по місту без перешкод. Ось вона діяльність. Центр міста, місцевий ринок. Що я повинен це бачити? Я покажу, мені не важко. Але чим вони займаються? Вони ж отримують великі зарплатні, премії тощо, а догани жоден не отримав. Харі Крішна.